Писати вірш про батьківщину завжди задача непроста. Ти народився тут і виріс, прожив усе своє життя. Душу наповнять почуття, і не одну добу сам потай будеш поглинутий думками, щоб дібрать потрібне слово. Його вплітаєш у рядки. Я, мабуть, третю ніч безсонну займаюсь переважно цим. Хотілось кинути вже досить, марно просидів до світа. Але знов спробую свій досвід зараз віддать на результат. Що ж, перше, люди особливі, відверті, щирі та прості. Буває, можуть пліткувати, та не покинуть у біді. Усі знайомі між собою. Саме у Мерчику я вчивсь, суспільні цілі ставить вище, ніж підлітковий егоїзм. По-друге, вже якщо рахую, скажу математично вам, за свої майже 20 років багато пішки тут блукав. Хай не злічити кроки й метри, всі вони в пам'яті, а ті, які ліз вгору на водонапірну вежу, навчили буть на висоті. Чого тут ще безліч? Зірок. Мене це завжди надихало, ще до війни, в той час як місто палало штучними вогнями. Посеред всіх природних див, яких у Мерчику немало, запам'ятаю більш за все, як саме цим ось небом марив. Куди би доля не занесла зі мною селище моє, а наостанок, як маяк тут, ще дещо особливе є. Раптом шляхи вузлом затягне, не допоміг би й Македонський. Я, як метелик, повернусь на світло юлівських родовищ.